Я цілісне і суверенне божественне створіння. Я заявляю всім учасникам цього лінійного простору, матриці та її творцям, всім системам та їх представникам. Я проявляю свою волю тут і зараз. Я забороняю на мене впливати. Я забороняю використовувати мою енергію і мої структури. Я забороняю мною живитися і наводити на мене морок. Я забороняю будь-яким видам паразитів зі мною взаємодіяти і зазіхати на мою цілісність. Я відключаю від себе всі сторонні імпланти, імпринти, програми, фільтри та підключення. Своєю волею я наказую усім паразитам забрати все своє в чистому вигляді і повернути мені мою енергію і все моє в чистому вигляді. Я відправляю всіх паразитів у їх простір та час. Я відмовляюся проживати будь-які емоції, які є їжею для інших істот. Всі дані мною раніше угоди про порушення я обнуляю. Всі мої підключення за контрактами з паразитарними структурами я обнуляю. Я повертаю собі мою чесність та суверенітет. Все те, чим я є насправді, у чистоті та істинному вигляді. Я обнуляю в собі всі фільтри, спотворюючи чистоту та справжні знання. Мої вібрації відбуваються у вищих октавах та здійснюють блокування від будь-яких паразитів. Я відновлюю зв'язок в повному обсязі з чистою свідомістю і моїм істинним вищим Я. Я синхронізуюсь з моїм істинним вищим Я.
Процеси проходять тут і зараз, глибинно і многомірно, в минулому, теперішньому і в майбутньому, в усіх світах і паралельних реальностях. Моя воля міцна, моє слово тверде. Так і є, це істина. Я цілісне і суверенне божественне створіння. Я заявляю всім учасникам цього лінійного простору, матриці та її творцям, всім системам та їх представникам. Я проявляю свою волю тут і зараз. Я забороняю на мене впливати. Я забороняю використовувати мою енергію і мої структури. Я забороняю мною живитися і наводити на мене морок. Я забороняю будь-яким видам паразитів зі мною взаємодіяти і зазіхати на мою цілісність. Я відключаю від себе всі сторонні імпланти, імпринти, програми, фільтри та підключення. Своєю волею я наказую усім паразитам забрати все своє в чистому вигляді і повернути мені мою енергію і все моє в чистому вигляді. Я відправляю всіх паразитів у їх простір та час. Я відмовляюся проживати будь-які емоції, які є їжею для інших істот. Всі дані мною раніше угоди про порушення я обнуляю. Всі мої підключення за контрактами з паразитарними структурами я обнуляю. Я повертаю собі мою чесність та суверенітет. Все те, чим я є насправді, у чистоті та істинному вигляді. Я обнуляю в собі всі фільтри, спотворюючи чистоту та справжні знання. Мої вібрації відбуваються у вищих октавах та здійснюють блокування від будь-яких паразитів. Я відновлюю зв'язок в повному обсязі з чистою свідомістю і моїм істинним вищим Я. Я синхронізуюсь з моїм істинним вищим Я.
Процеси проходять тут і зараз, глибинно і многомірно, в минулому, теперішньому і в майбутньому, в усіх світах і паралельних реальностях. Моя воля міцна, моє слово тверде. Так і є, це істина. Я цілісне і суверенне божественне створіння. Я заявляю всім учасникам цього лінійного простору, матриці та її творцям, всім системам та їх представникам. Я проявляю свою волю тут і зараз. Я забороняю на мене впливати. Я забороняю використовувати мою енергію і мої структури. Я забороняю мною живитися і наводити на мене морок. Я забороняю будь-яким видам паразитів зі мною взаємодіяти і зазіхати на мою цілісність. Я відключаю від себе всі сторонні імпланти, імпринти, програми, фільтри та підключення. Своєю волею я наказую усім паразитам забрати все своє в чистому вигляді і повернути мені мою енергію і все моє в чистому вигляді. Я відправляю всіх паразитів у їх простір та час. Я відмовляюся проживати будь-які емоції, які є їжею для інших істот. Всі дані мною раніше угоди про порушення я обнуляю. Всі мої підключення за контрактами з паразитарними структурами я обнуляю. Я повертаю собі мою чесність та суверенітет. Все те, чим я є насправді, у чистоті та істинному вигляді. Я обнуляю в собі всі фільтри, спотворюючи чистоту та справжні знання. Мої вібрації відбуваються у вищих октавах та здійснюють блокування від будь-яких паразитів. Я відновлюю зв'язок в повному обсязі з чистою свідомістю і моїм істинним вищим Я. Я синхронізуюсь з моїм істинним вищим Я.
Процеси проходять тут і зараз, глибинно і многомірно, в минулому, теперішньому і в майбутньому, в усіх світах і паралельних реальностях. Моя воля міцна, моє слово тверде. Так і є, це істина.